Вітаю! Мене звати Ганна. Я разом з родиною приїхала з міста Бахмут. Я працюю бухгалтером в нашому Донбаському університеті, який називається Горлівський ін'яз. До народження дітей я займалася випіканням тортиків на замовлення. Потім в мене стало мало часу, і це все зупинилося. Тортики в нас моя родина бачить тільки на свята. <laughs> Коли діточки з'явилися, в мене двоє донечок, я почала їм в'язати одяг, в'язати іграшки. Мрію про перемогу, мрію повернутися додому. Ну, це неможливо, тому що це місто Бахмут наше рідне. Ну, наразі у всіх одна мрія – перемога. Чому я тут? Тому що моя менша донька хоче бути ютубером. І мама повинна все знати і во всьому їй допомагати. Я всю жизнь учусь, мне всегда интересно узнавать что-то новое, узнавать какие-то новые вершины, достигать их. Дівчата, дякую.